Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам нову альтернативну історію, у якій мова буде йти про Австрію, Федеративну Республіку, яка ну, в нашій альтернативній історії сказала ні диктатору. Тобто Австрія не погодилася на аншлюс у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і разом з вами ми подивимося от плюс-мінус реалістичний сценарій, який би міг бути для даної країни, і як би взагалі могли би розвиватися події Другої світової війни, якби от Австрія не погодилася на аншлюс Німеччини. Як ви бачите, австрійська держава знала, що уже давним-давно Гітлер буде тиснути на неї, тому от будується ряд фортифікаційних споруд, а це фортифікаційні споруди – основна лінія оборони проти німецької держави, яка неодмінно буде атакувати наші позиції та буде намагатися силою захватити, захопити Вену і приєднавши, от таки зробивши аншлюс силою. Так як наша країна є відносно маленька, ресурсів тут небагато, бачимо, що у нас всього-навсього дев'ять дивізій, це в сумарності більше п'ятдесятитисячної армії, політична влада накопичується не дуже сильно, п'ятдесят вісім відсотків стабільності, п'ятдесят відсотків підтримки війни, людський ресурс шість тисяч, <laughs> це от не місячний навіть от показник, ну але тим не менше в лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, пройшовши такий невеличкий курс молодого бійця та підготувавши свою країну до імовірної війни, ймовірного протистояння, мені вдалося побудувати доволі таки сильну країну, яка точно може огризнутися і яка точно може показати не лише тільки свої зуби і загарчати, але й вкусити великого диктатора Адольфа Гітлера. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року австрійська держава має більше стотисячної армії, це добре обучені, навчені війська, в сумарності це вісімнадцять, це сімнадцять дивізій, вісімнадцять, які готуються і будуть готуватися до подальших дій. Згодом, от ми бачимо, будемо збільшувати до двадцяти дивізій. І от граючи за ці двадцять дивізій австрійської армії, я буду намагатися от максимально реалістично. Тому що на каналі у нас вже є от там виживання за Австрію, воно доволі таки файне, пам'ятаю його пару місяців тому назад, більше півроку показував вам, там, ну, в мене взагалі інша була тактика, але врешті-решт мені вдалося вижити за Австрію. Но сьогодні тема нашої, нашого відеоролика не у виживанні австрійської держави, а у імовірності прогнозування дій, які могли би статися. Тобто, ну, самі ми прекрасно розуміємо, що австрійську державу, от бачите, з такими шаблонами, це стандарт двадцять ширина фронту, а артилерія, зенітний комплекс, плюс до того там розвідка і саперні бригади у нас будуть тут основне таке месиво. А ми будемо робити акцент на обороні, виключно на обороні.
Як я вже казав, само собою, що ми не будемо могти тягатися з такою великою державою, як Третій Рейх, Німеччина Адольфа Гітлера, ну але тим не менше може бути от статися таке, що події будуть розвиватися ну зовсім не так, як ми з вами можемо і очікуємо по історичному такому періоді. Бачимо, що двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ми не погодилися на аншлюз Німеччини, а німецькі війська вже були готові до такої розворота подій, вони атакують по а, тих територіях, які ми віддали німцям, там і частина Альпів і тому подібне, але от і у декількох таких невеличких битв, розвідувальних битв, німецька армія побачила, що вона не може прорвати таку лінію оборони австрійської країни. Не дивлячись на постійні бомбардування із воздуха, не дивлячись на масовому такій потужності своєї армії, німецька держава не могла, ну, по суті, вигребсти. Вони стали вздовж нашої лінії оборони і ні взад, ні вперед. Чи можливий був такий варіант в реальності? Думаю, цілком імовірно, того що сторона, яка атакує по наших позиціях, несе дуже шалені втрати. І не дивлячись на те, що Адольф Гітлер сконцентрував величезний контингент своїх військ, ми натомість стоїмо, стоїмо доволі таки успішно і боремося за свою незалежність, за своє виживання. Поки що ми сам на сам. Не маємо ми там ніякої підтримки Британії, Франції, але бачимо і спостерігаємо таку картину, що у тридцять восьмому році, після того, як Австрія сказала ні Гітлерові, Чехословакія теж сказала ні Гітлерові. І Друга світова війна розпочалася не із Польської республіки тридцять дев'ятого року, а саме із Австрії та Чехословацької республіки. На фоні того Велика Британія та Франція, це дійсності цілком ймовірно, побачивши, що німецька держава Адольфа Гітлера не може впоратися з Австрією за декілька місяців, вони, плюс до того, хоч Німеччина от зробила судетський кризис, то Британія та Франція підтримала Чехословакію. І зовсім згодом, у лютому тридцять дев'ятого року, майже через рік після протистояння Австрійської держави проти Адольфа Гітлера, ми спостерігаємо таку картину, що от маленька держава от стала таким каталізатором. Тобто ми стали тим гвинтиком, супротивом, який показав усьому світу цивілізаційному, що австрійська держава може і має, і показала у свою хоробрість, що невеличка армія, стотисячна армія може протистояти там півмільйонній армії, на яку, яка була кинута на наші держ-, на наші позиції. Ми побудували файну лінію оборони, безперечно, ми в дійсності файно себе проявили. Наша армія героїчно себе оборонила з мінімальними втратами. Ми уж ведемо десь около року це протистояння. Німецька держава не може і грама просунутися по наших територіях. Є, звісно ж, у нас ускладнення, є, звісно, у нас і провали в фронті вже в наших союзниках. Ми вступили в альянс союзники, і от уже у Другій світовій війні протистоїмо Адольфові Гітлерові та його прибічникам уже не сам на сам. Але для того, щоб це все відбулося, довелося там протриматися три-шість місяців, щоб показати світові, що німецька армія не така сильна, як він, Гітлер, говорить про це все. І от реально такий сценарій міг би бути, що от французи та британці, об'єднавшись, підтримали Чехословацьку республіку, знають, знають, що у Центральній Європі там стоїть форпостом Австрія, австрійська держава і Чехословацька держава, яка точно буде боротися за Судетську область, виснажувати Адольфа Гітлера. Тож вони дійсності підтримали, сказали, що ні Гітлерові. Як сказала Австрія ні на аншлюс, так і Британія та Франція сказала ні на кризис Судетської області. Але тим не менше у квітні тридцять дев'ятого року ситуація стає катастрофічною, тому що німецькі війська йдуть до Брна, вони захопили Варшаву, Прагу, вибачаюся. Чехословацька республіка не має сили протистояти нам, але оцей прорив в сторону Чехословацької республіки ускладнив нам уже оборону нашої держави. Але тим не менше, другого травня тридцять дев'ятого року канцелярія була розрушена вибухом. Я точно не очікував би на такі події, но, але тим не менше у цій альтернативній історії були в успішне, успішний замах на життя Адольфа Гітлера, і його, по суті, вже немає. Війна, Друга світова війна, на превеликий жаль, не закінчується, а Гіммлер має всю повноту влади, ставши от новим таким фюрером, говорить, що нам точно вже тепер треба перемогти всіх капіталістів та цих чехословаків та австріяків. А також дев'ятнадцятого-двадцятого липня тридцять дев'ятого року сформувався Стальний пакт, а також сформувалося те, що Польська республіка не прийняла умови німецької держави. Таким чином, з тридцять восьмого по тридцять дев'ятий рік, уже півтора роки йде Друга світова війна, ну, рік іде Друга світова війна, і півтора роки вже йде наше протистояння, а Польська республіка може приєднатися до нас. Але тим не менше, коли ще був там Адольф Гітлер, я не показав вам, Гітлер і Сталін заключили пакт Молотова-Ріббентропа в тридцять дев'ятому році, тридцять восьмому, напередодні свого замаху, свого вбивства. Ну і бачимо, що другого лютого сорокового року італійські війська атакують наші позиції. Оце просто катастрофа. Того, що ми воюємо проти італійського фронту на півночі, на західному фронту проти, е, ні, на півночі із німцями та на заході, на півдні із італійцями. І зовсім скоро ще може статися так, що по фокусах Угорщина приєднається, по суті, до оцієї, цього альянса військ. Я не знаю, як ми тоді будемо вигрібати війну, але хочу сказати, що австрійська держава дуже гідно тримається, ні одної провінції, ні одного кілометра ми не втратили, німецькі війська відкатуються, несучи шалені втрати, от ми стали реально от таким запалом. Пали чехословаків, яких реально була також нагода, ну, протистояти та перемагати Гітлера. Але Чехословацька республіка пала, і наша держава залишається, по суті, в такому повному оточенні. І ще лише одної країни бракує, щоби повністю нас атакувати з усіх сторін, і це буде Угорщина. Я впевнений, що угорська держава буде атакувати нас, тим не менше біля Вени ми намагаємося укріпити свої позиції, ведуться затяжні бої, людських ресурсів не вистачає, того що австрійська держава має малий мобілізаційний ресурс, але те, що робить оцей народ, це просто приклад героїзму, підготовки до війни, консолідації влади, опозиції та народу, які в поєднанні показують нам пример того, що от дивіться, ну ми можемо стояти, от стоїмо ми гідно проти двох імперій, італійців та німців. Ну це просто колапс. Плюс до того у липні сорокового року падає французький режим. Париж пав, і Європа, по суті, була, ну вона постелилася перед Адольфом, не Адольфом Гітлером, а Гіммлером. Ви можете собі уявити, наскільки ці всі події трагічні і для австрійського народу, який знає, що він от як Британія на островах, але так як Британію відділяє море та військово-морський флот Британського королівства, а в нас хто нам поможе? Хто нам поможе? Альпійські гори, так, вони вже допомагають нам тримати два роки протистояння проти Німеччини. Але тепер Італія, а потім і Угорщина, а потім і тиск з усіх сторін, а потім те, що на нашій, на нашому напрямку зосереджено около мільйонної армії, адже західні, по суті, дивізії вже захопили Париж, на сході поки що йде протистояння з Польською республікою. Ну а що далі? Австрійська держава стоїть і середину, і думаю, що і весь сороковий рік буде стояти. Капітуляція Норвегії італійськими військами, і як того, що я найбільше боявся, двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року Королівство Угорщина вступає в Альянс Осі. Тобто у військ вони вступили і відразу ж таки кинули свої війська на нашу територію. Ну, тим не менше, вони і ці держави, оця держава Угорщина, яку підтримує і німецька армія, вони обламують свої зуби. Да, нам тяжко. Так, якщо би от я робив акцент на виживанні австрійської держави, я би зовсім інакший фронт побудував. Я вже бачу, як можна себе оборонити. Ну, тим не менше, це вже буде, напевно, інша історія, це вже буде суто виживання. А це я вам хотів показати от альтернативну історію, от наслідки непадіння, непокори, наслідки супротиву невеличкої держави, яка вже два роки тримається проти великих імперій і, і тримається так, що вони нанесли шалених втрат. Я думаю, що ворог нас точно буде, ну, по суті, поважати, так як і сама німецька пропаганда говорить про те, що ми один народ, і чому нам воювати. Плюс до того у нас у партії Курт Шульц, там він теж є національ-, націоналістом. І, ну, сама пропаганда Німеччини говорить, що нацисти воюють із, ну, націоналістами, тому нема потреби воювати. Ну, але, безперечно, Австрія до останнього надіялася, що підтримає їх союзна армія там французів та британців, того виявилося, ну, повністю не, не реалізувалося, того, що французи пали, чехословаки пали, паде згодом Польща, і наша держава, воюючи проти італійців, німців, угорців, мільйонної армії з усіх сторін, не може протистояти такій великій навалі. Ті Альпи, ті оборонні форпости, та зима і та підготовка нашої армії, де досвід бійців настільки великий, ну, він сказується, він дає нам великий плюс. От він показує те, що в нас є можливість. Але дивіться, мадяри просуваються, там я не встиг побудувати лінію оборони достатньо якісно та достатньо файно. Тому от у цьому напрямку у нас є величезні проблеми. Мадярська армія, дивіться, двадцять дві і десь п'ятнадцять дивізій. Ну, по суті, на одну цю кліточку атакують около тридцяти дивізій ворога. Це реально страшна сила. Не можу собі уявити, наскільки важко тим військам залишається тепер тримати цю оборону, ну, але ми розуміємо, що рано чи пізно, якщо от так і станеться, що не дай Бог от паде ця провінція, то таким чином ми і програли, по суті, протистояння, бо ну, реально немає можливості, немає ресурсів, хоча я і мобілізував практично усі свої війська, і людей, які могли, от ті всі пішли воювати по цьому протистоянні. Ну, тим не менше, протистояння триває, допомоги немає. Березень сорок першого року говорить про те, що Гіммлер навіть і не планує атакувати Радянський Союз і порушувати пакт Молотова-Ріббентропа. Плюс до того ще тримаються якось поляки. Вони забрали частину своїх дивізій, от дивізій з нашого напрямку, які мали би атакувати. Ну, врешті-решт, проривається лінія фронту. Уже сама Вена являється в такому полукільці, полуоточенні. Наша армія, яка відступає, не має другої форпоста на лінії оборони, бо не встигається побудувати нашою промисловістю. Ну і заходять німецькі війська, які трошки стали, ну і які атакують Вену. Критична ситуація насамперед. Березень сорок першого року показує те, що з повітря і з землі атакують величезними силами країни усі. Італійці не можуть угомонитися, не можуть угомонитися і інші держави, тож мені доводиться тепер відступати з основних своїх ділянок фронту. Там, от дивіться, навіть проривається одна з самих основних моїх ліній оборони, яку атакують із чотирьох напрямків. Одна дивізія тримала в Альпах величезний тиск, ну і доводиться відступати. Відступати, бо немає ніякої більше перспективи і можливості протистояти. Ну, в цьому реалістичному сценарію я думаю, що такий розвиток подій імовірний, але якщо от я би виживав за австрійську державу, то зовсім інакшу стратегію я би побудував. Ну, це вже буде залежати від вас, чи ви хочете бачити, щоб Австрія перемогла в Другій світовій війні і файно себе проявила. Ну, бачимо, що двадцять восьмого березня сорок першого року капітуляція Польщі стала неминучою. Німеччина та Радянський Союз поділили польську державу, ми втратили Вену двадцять дев'ятого березня сорок першого року, і зовсім мало залишається до того, щоб повністю проголосити капітуляцію. Хоча стабільність наша низька за те, що ми втратили багато своїх територій і столицю, сто відсотків підтримки війни. Це говорить про те, що люди готові боротися за свою землю, і вони ніяк не хочуть уступати. Але давайте подивимося правді в очі. Армія Німеччини та італійців та їхніх союзників, які боролися з поляками, вона тепер повністю буде кинута на австрійський напрямок. І тут і так не було легко. Із сходу нас, по суті, витіснили із столиці та основних ліній оборони. Залишаються лічені дні до повної капітуляції нашої держави. Плюс до того забастовки, страйки. Люди вже не витягують цю війну. Стабільність паде, припасів немає. Ну і таким чином, думаю, що в квітні, так і сталося, сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року, Федеративна Республіка Австрії капітулює вже після, ну, трьох років своєї боротьби за незалежність. А ця країна зробила неймовірний вклад, напевно, у майбутню перемогу союзників над Німеччиною Гіммлера. Хоча Гітлера немає, а Британія тепер залишається сам на сам із своїми сателітами, ще й Греція якось огризається, а Гіммлер, ну, цілком ймовірно, може не піти шляхом, як Гітлер планував, він може заключити свій союз із Радянським Союзом та боротися проти капіталістів, поки Сполучені Штати Америки відпочивають собі там на континенті та й не планують воювати. Але може статися і так, що у цій альтернативній історії Сталін може атакувати німецький рейх та вийти переможцем. Дякую, друзі, за увагу. До побачення всім. Сподіваюся, вам сподобалася ця альтернативна історія. Якщо так, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на канал. Па-па і ще побачимо.